Варена кукурудза, що продається на ринку, не вселяє особливої довіри, хто знає, як її вирощували і які хімікати при цьому застосовували. Але ж іноді так хочеться поласувати свіжозвареним качаном, яскравий смак якого запам'ятався з дитинства. Та й скільки корисних смачних страв можна приготувати з додаванням зерен кукурудзи, якби вони продавалися в кожному магазині. Забезпечуємо найкращі умови для кукурудзи. Ось чому вирощування кукурудзи на дачі стає єдиним прийнятним варіантом для тих, хто любить натуральні продукти і піклується про своє здоров'я. Вирощуючи на своїй ділянці це невибаглива рослина, ви не тільки отримаєте смачні і корисні зерна кукурудзи, але також зможете зібрати кукурудзяні рильця, які рекомендуються для лікування печінки в народній медицині, і заодно прикрасити територію високими ефектними рослинами з яскравою зеленим листям. Залишилося тільки розібратися, як виростити кукурудзу на дачі, щоб отримати якісні качани. Одних тільки регулярних поливів для досягнення бажаного результату буде недостатньо. Потрібно ще врахувати, поруч з якими сусідами можна висаджувати кукурудзу, в які терміни здійснювати посадку і як в подальшому доглядати за рослинами, оскільки основні райони, де вирощують кукурудзу в промислових масштабах, знаходяться на півдні країни. У багатьох українців склалася думка, що ця трав'яниста культура добре росте тільки в теплому кліматі, однак для її вирощування цілком підходить і помірний клімат, аби ґрунт був трохи кислою і добре удобреному. Землю під посадку кукурудзи потрібно готувати з осені, особливо якщо вас цікавить вирощування ранньої кукурудзи, виберіть таке місце на ділянці, щоб воно було добре захищене від холодних вітрів, перекопайте ґрунт і внесіть в неї відразу фосфорні та органічні добрива. Для ґрунту з підвищеною кислотністю потрібно ще внесення вапна. Вирощувати кукурудзу на дачі можна поруч з огірками, помідорами, гарбузом, квасолею і бобами. Найбільш вдалим буде сусідство з гарбузом, великі листя якої захищають коріння кукурудзи від бур'янів і перегріву, а також з бобами, які насичують ґрунт азотом. Та й для бобів кукурудза послужить хорошу службу у вигляді зручної опори для плетіння. Не рекомендується тільки садити кукурудзу поруч з селерою або столовим буряком. Як вирощувати кукурудзу крок за кроком? Висаджувати в ґрунт насіння кукурудзи можна тільки тоді, коли мине небезпека заморозків. Так, в південних районах допускається посадка всередині травня. Для північних районів вже більше підходить період з кінця травня до початку червня. Якщо ґрунт буде занадто вологою або недостатньо прогріється, Схожість насіння значно знизиться. Для підвищення стійкості кукурудзи до знижених температур і для продовження періоду її зростання, щоб качани встигли повністю дозріти, краще попередньо висаджувати насіння в торфоперегнійні горщики ще на початку травня. Тоді до двадцятих числах травня у молодих паростків вже з'являться по два-три листочка, і готову розсаду можна буде сміливо висаджувати на грядку. Основні правила вирощування кукурудзи на дачі. Висаджувати кукурудзу слід рядками для кращого запилення, з міжряддями по шістдесят сантиметрів рослини в ряду розташовувати на відстані п'ятнадцять сантиметрів насіння заглиблюють в ґрунт приблизно на сім сантиметрів, коли у сіянців з'являється по чотири листочка. Рослини проріджують міжряддя слід регулярно прополювати і рихлити кукурудзу час від часу підгодовують коров'яком і підгортають, поки коріння розвиваються всередину. Частий полив не потрібно, а після утворення мітелок потрібно поливати рослини в міру підсихання землі. Бічні пагони у кукурудзи рекомендується видаляти, щоб отримати великі качани. При дотриманні цих правил вирощування кукурудзи на дачі дає відмінні результати. З середини серпня вже можна збирати ранні сорти, а до кінця серпня дозріють і більш пізні сорти. Визначити, що качани вже пора зривати, можна за кольором кукурудзяних рилець. У стиглої кукурудзи вони стають коричневими і підсихають.